Новини вівторка, десятого січня. До вашої уваги вітаємо. Сьогодні у випуску дивіться. Навіки в пам'яті. У Хмельницькому попрощалися з двома героями, які загинули на війні. Діти фронту. Малеча з деокупованих сіл Миколаївщини отримала солодощі від хмельничан. Роздуми про війну. Киянка Катерина Флекман презентувала у Хмельницькому власну поетичну збірку. У Хмельницькому попрощалися із героєм Русланом Пікаловим. Старшина третьої окремої танкової залізної бригади підірвався на міні п'ятого січня у Харківській області. Чоловік пішов на фронт добровольцем, йому було сорок шість років. Поховали героя на Алеї Слави.
Випускалися ми в дев'яносто другому році. І тільки що от багато хто з нас зауважив, що от така случилася дуже неприємна коса історія, але за тридцять років нас Руслан зібрав всіх тут. Вічна йому пам'ять.
Він в першу чергу для нас був прикладом. Завжди з ним можна було порадитись, нікому не відмовляв в пораді, що знав, весь опит передавав. Надійна опора. Тобто це побратим, на якого завжди можна було розраховувати.
Він працював дальнобоєм з перших же днів, ще в лютому, пішов в воєнкомат. І <clears throat> оскільки в воєнкоматі сказали зачекати, пішов служити в тероборону. Він постійно рвався в бій. А він доклав всіх зусиль, пішов в воєнкомат і все-таки добився, що попав до нас в третю окрему танкову залізну бригаду. Місяців шість він а, займався <clears throat> розмінуваннями, за що і був відзначений високою нагородою за розмінування. З рідних залишилася сестра, мати, батько, сини, які також служать достойно, дружина.
Душі спочилого раба Твого, новопреставленого убієнного воїна Руслана, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної, Господи, помилуй. Що спонукає військовослужбовця, крім слів військової присяги, іти на поле бою і обороняти наш рідний край? Насамперед, це любов. Я думаю, у нього також, як і в багатьох, можливо, була змога виїхати за кордон, але він цього не зробив. Він не вдягнув на себе жіночу перуку, як деякі вдягають, жіночі плаття і тікають за кордон. Він цього не зробив. Любов в його серці, вона була правдива, та як і в багатьох з нас. І він пішов і обороняв територіальну цілісність нашої держави.
двадцять четвертого лютого ми провели в останню путь вже понад сто двадцять наших героїв-захисників. З дві тисячі чотирнадцятого року ми провели в останню путь вже понад сто п'ятдесят наших героїв. Ми З такою якоюсь великою особливою надією зустріли дві тисячі двадцять третій рік. Це велика надія на нашу перемогу і на наш український мир на всій українській землі. Цю надію нам подарував Руслан Пікалов. І такі, як Руслан Пікалов, наші захисники.
В останню путь хмельничани сьогодні провели і героя Олексія Мігеля. Родом з Херсонської області чоловік воював за Україну з дві тисячі п'ятнадцятого. В грудні минулого року зв'язок з Олексієм перервався. Тоді родина героя уже жила в Хмельницькому. Дружина до останнього не вірила, що батька її донечки більше немає в живих. Йому було тридцять сім років. Олексій Мігель знайшов останній спочинок на Алеї Слави у Раковому.
Ви бачите, що твориться? Просто уничтоження нашого народу. Все, більше нема слов.
Він не міг просто, він казав, що мій дім там, де я кинув рюкзак. Він без побратимів не міг, він не міг цивільним життям уже жити. Він казав, я не можу хлопців кинути. І ходив, і йшов, йшов, йшов. І захищав нас усіх з п'ятнадцятого року. Пішов спочатку по мобілізації, а тоді вже контрактна служба. У місті Бахмут. Він мені не казав нічого, але потім, потім я дізналася вже, що він зник безвісті. Шукала його, мені зателефонували його побратими і сказали, що впізнали його тіло. Я кажу, я плакала, казала, що я не вірю, поки я сама його не побачила.
Яночка приїхала до нас з Херсонської області. Яночка постійно згадувала про свого батька. Вона казала, я буду волонтеркою і буду допомагати своєму батькові. І саме цікава мить я запам'ятала, коли Олексію дали відпустку, і він прийшов на кілька днів, і це був сюрприз для Яни, був п'ятий урок. І Яночка, вона прийшла вниз школи і побачила батька. Цю мить я пам'ятаю до сих пір, як Яна бігла до нього, і прям він взяв її на руки. І я пам'ятаю, як Олексій радів цій зустрічі. Мама плакала, а Яночка раділа цій зустрічі.
Троє осіб, які дістали поранення внаслідок ракетного обстрілу Хмельницького, досі перебувають у лікарнях. Наразі всі вони у стані середньої важкості, їхньому життю нічого не загрожує. Нагадаємо, росіяни атакували наше місто тридцять першого грудня, вдарили по мікрорайону Дубове. З травмами та пораненнями медики ушпиталили вісьмох цивільних осіб. двадцятидворічна дівчина померла в лікарні.
Залишилось двоє поранених. Одна пацієнтка виписана додому в задовільному стані, ще один пацієнт також у середньоважкому стані переведений в міську лікарню у зв'язку з ковідом. І ще два пацієнта залишились в відділенні ортопедії і травматології, теж в середньоважкому стані, і їм нічого не загрожує. Так само мінно-вибухові травми, там вже нічого не, не змінилося. Вони як первинно поступали мінно-вибухові осколкові поранення, так і залишаються. Додаткових ушкоджень у них не виявлено.
У міській раді продовжують приймати звернення від хмельничан, чиє житло чи бізнес постраждали внаслідок ракетних ударів тридцять першого грудня. На сьогодні таких заяв отримали тридцять. Наразі комунальники вже замінили пошкоджені опори зовнішнього освітлення та залатали дорожнє покриття. Також засклили понад три сотні вибитих вікон у житлових будинках. Продовжить Аліна Косарева.
Десятки квартир у хмельницьких новобудовах досі залишаються без вікон. Їх вибило внаслідок ракетного обстрілу тридцять першого грудня. Тож у Хмельницькій міській раді триває збір звернень від громадян, чиє майно зазнало руйнувань.
Активно співпрацюємо з благодійним фондом іноземним АДЕР, і виглядає так, що вони зможуть профінансувати ту заміну людям. Якщо там вийдуть якісь, не вийде благодійному фонду, то профінансувати, то будемо фінансувати через матеріальну допомогу Хмельницької міської ради. В будь-якому випадку тих людей, які опинилися у скрутній становищі через терористичний акт, ніхто не залишить сам на сам з тою бідою.
Вже за кілька годин після вибухів тридцять першого грудня комунальники почали усувати наслідки руйнувань. Спершу вікна закрили плівкою, а вже другого січня взялися до скління.
Було залучено п'ять автовишок, з матеріального резерву виділено скло, і протягом чотирьох днів були відновлені всі вікна з дерев'яними рамами, в яких було пошкоджено скло. Загалом замінено скло на триста п'ятдесят двох вікнах у сто сорок одній квартирі. Є буквально три-п'ять квартир, у які не можуть попасти через те, що Немає власників, їх або немає в Україні, або ну, просто немає в них з ними зв'язку і все закрито. Ті вікна закрили поліетиленом для того, щоб в випадку морозу не розмерзлася система. Ну і також чекаємо, де з'являться власники для того, щоб не ламати двері, не руйнувати чиїсь майно.
Окрім того, також замінили пошкоджені опори зовнішнього освітлення та встановили лед-ліхтарі. Залатали також дорожнє покриття, наскільки це було можливо за зимової погоди.
Обидва тротуари в обох місцях пошкодження і е, дорожнє полотно, десь, мабуть, квадратів п'ятдесят на найбільш пошкодженій ділянці. Далі залишились таких маленьких осколочних кратерів, їх дуже багато і, власне, відремонтувати їх якісно взимку не вдасться. Да? Будемо вже чекати нормальної сприятливої весняної погоди.
Аліна Косарева, Микола Юрковський. Новини міста.
Страхові кошти і лікарняні з першого січня виплачує Пенсійний фонд України. Це пов'язано зі змінами в законодавстві. Дотепер виплатами займався Фонд соціального страхування.
З першого січня дві тисячі двадцять третього року, уже у випадку виникнення якогось страхового випадку, експерти з нещасних випадків вже працюють в пенсійному фонді, вони вже будуть проводити розслідування по нещасних випадках, і вже нові справи будуть призначатися нами. Щодо лікарняних, нічого не змінюється. Так само формується електронний лікарняний, так само наші відділи зв'язуються, і ми здійснюємо виплату по лікарняних листах. Ще в грудні місяці фондами соціального страхування були передані нам справи по страхових випадках, це три тисячі чотириста справ. На сьогоднішній день вже профінансовано вісім мільйонів дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень, з них сто десять тисяч по лікарняним. Виплати усі здійснюються вчасно, згідно нашого виплатного періоду. І так само здійснюються виплати лікарняних. Жодних змін люди не відчують. На сьогодні немає жодних скарг в тому, що є затримки чи ще щось. Робиться все можливе для того, щоб соціальної напруги не виникало, і буде робитись так надалі.
Близько тисячі дітей, які проживають у деокупованих селах Миколаївської області, отримали солодощі від хмельничан. Смаколики малечі передали волонтери Поділля. Збір солодких подарунків тривав всього один день у рамках акції «Діти фронту». Олександра Семенюк детальніше.
Близько тисячі найменших мешканців Миколаївщини минулими вихідними відвідали волонтери Поділля. Малечі, яка пережила окупацію, привезли солодкі подарунки.
Для них це було величезне свято. Вони думали, що ми роздамо просто по пакуночку подарунковому і поїдемо. А в нас були і цукерки, і чупа-чупси, і соки. І діти з задоволенням це все вихвачували. Але головне, що там дітки ділилися. Коли ми роздавали солодощі, ми навіть роздавали так, ставили ящик, дітки беремо по одній штучці. І кожен підходив по одній штучці брав.
Усі солодощі приносили небайдужі хмельничани. Вантаж вдалося зібрати всього за один день.
Привіт діткам з Миколаєва і з Хмельницького.
Для волонтерки Івани Черніцької це була перша поїздка на південь.
Мене шокували, які були прильоти ракет. Ракета потрапляє в будинок, і ні будинку, ні сарайчику взагалі нічого не стає. Просто яма і руйнація. Магазини розбомблені, в них немає де купити продукти, солодощі якісь, ну, щось таке, щось немає як купити. Приїжджає хлібний бус і роздає по одному хлібчикові там <laughs> раз там деякий період часу.
Івана – мама двох діток, тож після побаченого у деокупованих селах їй важко стримувати емоції.
Я дуже сильно хвилювалася за тих дітей, в якому вони стані. Дуже хотіли донести тепло з Хмельницького. І діти дякували, дякуємо Хмельницького від Висунська. Це було наскільки, якби, ну наскільки це було от, пряме серце, да, пряме серце це було.
Наразі волонтери готуються до наступного виїзду. Аби долучитися та підтримати дітей фронту, можна принести смаколики на волонтерську пошту або переказати гроші на рахунки благодійного фонду. Реквізити можна знайти у соцмережах волонтерів Поділля. Олександра Семенюк, Володимир Паламар. Новини міста.
Поетичну збірку «Прокидаєшся ранком, годуєш кішку» презентували у Хмельницькій центральній публічній бібліотеці. Її авторка – журналістка та психологиня Катерина Флекман. У віршованій формі вона викладає свої думки про події російсько-української війни. Ірина Муляр розповість більше.
Тут моя мова, переживемо і цю годину. Тут моя віра, моя довіра Всесвіту, простору, серцю, Богу. Тут відчуваю, що точно сильна. Тут навіть зараз моя дорога.
Про особисті стосунки з війною розповідає гостям Центральної публічної бібліотеки поетеса Катерина Флекман. Вона презентує авторську збірку, яка починається цитатою одного з її віршів «Прокидаєшся ранком, годуєш кішку».
А сусід випускає шістдесят ракет. А збірка, флагманським віршем якої став вірш якраз про кішку, яку я годувала ранком двадцять п'ятого червня, коли була здійснена перша е, масова атака ракетна на Україну. Це було шістдесят шість ракет. Цей вірш став першим з моїх віршів вірусним. Тобто його підхопила велика кількість читачів у соціальних мережах. Насправді вірш про, от навіть більше не тільки про наш досвід, а про досвід тих, хто нас рятує від цих ракет і для кого це щоденна праця. Мені хотілося щось особливе сказати для наших спеціалістів П П О.
Збірку віршів про події російсько-української війни жінка видала у вересні дві тисячі двадцять другого року. Тут твори написані від двадцять четвертого лютого про військових, цивільних, про боротьбу, ненависть та надію.
Зараз дуже непростий час для всіх українців, зокрема і для письменників також. Коли розпочалася війна, нам всім було дуже важко, і ми всі шукали якоїсь підтримки, напевно, один в одного. Нам дуже болить те, що відбувається зараз в нашій державі, всім болить. І кожен її віршик Просякнутий такою беззаперечною вірою в перемогу і вірою в Зе Се У.
Катерина Флекман родом із Хмельницького. Нині живе у Києві, де працює журналісткою та психологинею. Вірші пише з чотирнадцяти років, але до дві тисячі двадцять другого року ця справа була для неї лише хобі.
Я почала їх публікувати з третього березня. Це був перший вірш про те, про людей, які залишились на цей момент в Україні, про те, що ми насправді розуміємо, чому ми тут лишаємося. Мені хотілося підтримати своїх читачів, своїх друзів. Писала вірші майже щодня про ті події, які з нами відбувалися, тому що відбувалося багато. І кожен досвід ставав для нас першим. Досвід Бучі, досвід Ірпіня, досвід боїв, досвід Херсону і так далі.
Незабаром вийде друга частина збірки, яка, говорить письменниця, буде наповнена ще більшою ненавистю до ворога та вірою у перемогу України.
Я відчуваю твою дику втому, але ти в ній незалежна, єдина. Знаю, твоя невимовна туга сонцем засяє, дощем пролється. Тільки тримайся, моя країна, твоє мирне небо до нас повернеться.
Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви із нами. Разом ми непереможні. Слава Україні!